четверте квітня, Кременчук, швидкі новини за добу. Мене звати Перепелятник Сергій. Росія порушує перемир'я, заявив держсекретар США Рубіо. За його словами, Трамп не збирається брати участь у нескінченних переговорах, і якщо Росія тягне час, США переглянуть свою позицію. Кременчуцька громада передала черговий автомобіль силам оборони. Це повнопривідний позашляховик, який долатиме бездоріжжя на передовій і рятуватиме життя нашим воїнам. Неподалік Піщаного розпочали ремонт однієї з найпроблемніших доріг області. Йдеться про шлях Н нуль вісім Бориспіль-Маріуполь. Кременчуцькі родини запрошують до участі у міському етапі всеукраїнського фестивалю «Тато, мама, я. Активна сім'я». Додаткова інформація за номером нуль дев'яносто вісім вісімсот п'ятдесят вісім сімдесят один чотириксет п'ять. За повідомленням Полтавського обласного центру з гідрометеорології, характер погоди на території області суттєво зміниться. Очікується холодна дощова погода, подекуди із нічними заморозками. Хочете знати більше новин? Слідкуйте за нами в соцмережах. Але головне ви, звісно, знаєте. Підписка і лайк.